Навіщо взагалі потрібна школа?
Щоб знати, скільки буде 12 плюс 8.
Яким має бути вчитель?
Спокійний і задаває хороші вопроси, які ми знаємо, і слухатися вчителя требують.
Який має бути вчитель?
Таким не дуже строгим, розумним і красиво писати.
Вчитель має бути не строгим, конечно, если, конечно же, не в первый, если, конечно, первый класс.
Вчитель має бути не злий, добрий і розумний.
Для чого в школі директор?
Він дає всім, що треба робити.
А як він виглядає, ваш директор?
Женщина в чорній кофточці, в штанішках чорних, а волоси коричневі, як у вас волоси.
Ага.
Тільки вони закручені вони.
А хто в школі більш розумніший? Вчитель хімії чи фізики?
Вчитель фізики. Він багато знає всього.
А хімії не знає багато, ні?
Чуть-чуть.
Хімії.
Він знає, скільки треба хімії, щоб зробити інші предмети.
Фізики? Тому що фізика – це математика, тільки в старших класах називається її фізика.
В школі є вчитель фізики та хімії. Хто із них розумніший? Як ти думаєш?
Всі розумніші, немає різниці.
У вас в школі є лабораторія? А що це таке взагалі лабораторія?
В лабораторію даже дають їду.
Кому дають їду?
Професору.
А що таке екзамени?
Екзамен – це коли тут треба мовчати і не підказувати нікому.
Екзамен, там треба буде щось робити, ну там треба писати, там, ну, там, <laughs> типу, як на відповіді там треба типу, писати.
Угу. Чим краще гризти граніт науки?
Зубами. Чим краще гризти граніт науки? В лабораторії.
А чим?
Мікроскопом.
Чим краще гризти граніт науки?
Що це взагалі таке?
Гранит есть такой вот как бы сок такой, вот как фрукт такой.
Угу.
Сок такой, и там внутри семечки такие вот.
Чим краще гризти граніт науки?
Умом.
Що таке мозок?
Це дуже важна деталь організму.
Навіщо людині мозок?
Щоб думати.
Про що думати?
Про технологію.
В людини є мозок. Навіщо він?
Що думати, як правильно це все зробити. У вас немає ніякої чистої бумажки? Задача. Хлопчик купив 10 бананів, а мама на 10 більше. Скільки всього бананів купили і мама, і син? 30 бананів. Бананів, бананів, бананів.
Так, бананів. Оце для цього нам потрібен мозок.
Да.